Доброго дня! Я в місті Тетіїві, в центрі міста. І ось такий будинок біля базару, буквально через дорогу базар. Земельна ділянка шість соток, є прибудови, охайний будиночок, загорожа бетонна. Будинок газифікований, заведена вода, готовий повністю до проживання. Така як будто бесідка, тут плитка на полу, є літня кухня, вікна металопластикові, є ванна, але немає туалету. Літня кухня, ось такий заїзд з вулички, є гараж, СГ прибудови, курничок, комора, заїзд, асфальт. Заїзд, асфальт, трохи заріс. І ось такі у нас територія. Сусіди є, ділянка, городу немає. Біля будинку городу немає. І зараз зайдемо в будинок, каналізація, колонка. Будинок повністю готовий до проживання. І так заходимо в будинок, двері, стеля підбита пластиком. Ось така веранда. Проходимо прямо, такий передбанничок, ще одна кімната. Сказали, що в будинку лишається все. Можливо, з власником говорити питання на виплату. Це ванна. Ось така вона обгороджена, але можна зробити тут її окремо, повністю перегородку зробити. Тут місце дозволяє. І ось така кухонька невеличка. Бойлер, який гріється від газу, газовий котел. Повертаємося назад, холодильник. В будинок два входи. Ось звідси і звідси двоє дверей. Заходимо з веранди першої, і ось така у нас прихожа кімната.
Будиночок охайний. На полу у нас дерево, доски. Проходимо прямо, і у нас велика кімната. Будинок побіляний. Є також альтернатива пічне, пічка є. Теж на полу пол дерев'яний, і проходимо в слідуючу кімнату. Ось це ще другий у нас вхід. І ось така у нас ще одна кімната, спальня, прихожа. І тут у нас от стоїть грубка. Будинок повністю жилий. Ось грубка у нас сховалася. І спальня. Дві грубки навіть. Ось одна грубка і воно інша грубка. Так що хочете топіть газом, хочете топіть дровами. Ось такий у нас є невеличкий конфуз. Нагадую, будинок газифікований, заведений вода, каналізація, немає в хаті туалету. Будинок вікна пластикові, знаходиться в центрі міста, до школи п'ять хвилин ходу, до базару через дорогу, в районний центр десять-п'ятнадцять хвилин ходу. До нових зустрічей, до побачення!